Buongiorno, buona domenica.
От.
Pure a voi, Paolo, grazie.
От таке воно пісочне, а це в крапінки е, апельсина.
Il Vangelo ci presenta uno degli incontri più belli e affascinanti di Gesù, quello con la Samaritana.
Пісочне, крихке таке печиво.
I suoi discepoli sono soli vicino al pozzo in Samaria.
Мені дуже сподобалося. Оце такі. Сьогодні вирішила спекти такі коржики економні. Це. Оце я сюди вибила одне яйце, сто грам цукру і сто двадцять грам олії. І тако трошки більше пів чайної ложечки розпушувача. І злегка зараз я це вилочкою зіб'ю. А потім тільки добавлю муку і все. Оце все, все печиво, весь рецепт. От, і двісті грам муки. Ну, я буду бачити, я той казав, по тісті. Зараз я туди просію у мисочку, де я вимішала одне яйце, сто грам цукру, сто двадцять олії і трошки більше пів чайної ложечки розпушувача. Зараз весь просію муку. І я люблю додати трошки ванільки, ну, ванільного цукру. Де я його засунула, не можу знайти. Думаю, в мене є лимон, зараз потру трошки цедру лимона. Хоча цього в рецепті немає, але щоб трошки чимось то пахло печиво. Оце я висипала, просіяла сюди двісті грам муки. І таке в мене тісто вийшло. Ну, я думаю, що от я тут зважила ще двадцять, от двадцять два грами. І я думаю, що я ще добавлю цих двадцять два грами, потрошки буду бачити. Його, це тісто не треба розкачувати, а його просто робити, брати потрошки, робити шарики, приплюскувати і викладати на дечко. І з одної сторони по бажанню обмакнути в цукор. Зараз побачимо, як. Ну, бо як так воно дуже м'яке вийшло тісто, скажімо так, ну не рідкувати, ну, якщо його розкачувати і, ну, видавлювати формочки. А це іменно, що треба шарики в руки брати, потрошки робити шарики, розплюскувати такі ліпьошечки і випікати. От додала цих ще двадцять грам муки, от, це вже нормально. Зараз я пороблю шарики, викладу на дечко і покажу вам. Так, зробила я вже свої ці коржики. Перший раз за таким рецептом роблю, що тільки яйце і олія, і цукор. Ну, буду бачити, які получаться.
І рівно шістнадцять таких печенюшок вийшло. Це от дечко маленьке таке, що воно електричну духовку. Ну і мені сказали, що треба їх тако обмачувати. Я таке одне, от перше обмачнула в, в цукор. Але дуже тісто таке повільне, дуже м'яке. Я думаю, то я його просто так от потрошечки е, зверху поприсипаю. Хоча я попробувала тісто, мені воно вже солодке. Я би вже цього не, не посипала цукром. Але в мене тут домашній, який скільки б не поклав би цукру, завжди кажуть, якби трошки було більше цукру, було би краще. <laughs> То я це для домашніх, більше думаю за домашніх, а не за себе. Ну і попробую одне, щоб знати, що, що то вийшло з такого рецепта. І вам скажу. А, і ще забула вам сказати, що мені сказали, що потім так от вилочкою чуть-чуть злегка придавити і так протягнути. Ой, щось я трошки перетягнула. <laughs> Але ж це ж для себе. Але ж все одно хочеться, щоб було гарно. От, і так, а, мабуть, не дуже пере... <laughs> перетягувати, тако легенько. От. І це. От, я зараз розломила. От, таке воно таке. Зараз я попробую, яке воно на смак. М-м-м. Таке вийшло дуже смачне, типа пісочного. Всередині трошечки-трошки м'ягеньке слегка, а так хрустяще. Дуже, дуже-дуже я задоволена. Я не, не очікувала, так як мені хвалили цей рецепт. М-м. В роті розсипається. Рекомендую, дуже смачно. М. А на смак я таке робила печиво на вершковому маслі, сметані і трошки додавала смальця. Колись давно, не зараз. Отакий смак. Ніколи б, як я дали б мені покуштувати, ніколи б не сказала, що тут тільки олія і одне яйце. Так що рекомендую. От я замісила другу порцію, бо там мало. Всім треба дати потрошки, хоч по п'ять штук печенюшок, ти мало. І потерла, немає лимона, потерла цедру апельсина було. От. І додала трохи більше муки, не сто грам, то не двісті грам, як мені сказали по, по рецепту.
А ще зважила сто, сто грам і е, потрошки підсипала, таке, щоб воно було, от відставало. І от, і таке воно було таке м'ягеньке, але не липло до рук. От. Ну, ви бачите, яке буде це. Зробила другу порцію. О, тут пропустила трошки е, цих коржиків, додала десь на вісімдесят грам більше <clears throat> муки. Ну, я важ, зважила. І зараз не розплюскую, а думаю, зроблю отак. Просто шарики поробила. І отак шарики не розплюскую, а тільки вилочкою так. Бо я ті дуже поробила була ліпьошки. <laughs> Знаєш, типа. Зараз я це зроблю так, і так протягнути. Це я так дивлюся, щоб попасти в кадр. От. І зараз в духовку. Так, печуться, що я трошки додала більше трошки муки на шістдесят грам і розпушувача рівно пів чайної ложки. Така повна тарілочка вийшла, вісімнадцять штук з цього е, порції. От. І так, яке воно на розлом, я зараз я покажу.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno, buona domenica.
От.
Pure a voi, va, grazie.
От таке воно пісочне, а це в крапінки е, апельсина.
Il Vangelo ci presenta uno degli incontri più belli e affascinanti di Gesù, quello con la Samaritana.
Пісочне, крихке таке печиво.
Gesù e i discepoli sono usciti vicino a un pozzo in Samaria alla
Мені дуже сподобалося. Оце такі вкрапинки апельсина.
Gesù dammi da bere, dammi da bere. Vorrei soffermarmi proprio su questa espressione, dammi da bere. Possiamo si mostra Gesù assetato.